Всім привіт, з вами Крана, на зв'язку Capybarchik, і сьогодні зі мною Денис, і ми продовжуємо знімати хардкор. Ну, сьогодні я планую створити діамантову броню і інструменти на всю команду.
Вись. А.
А, що там?
Ай.
Ау.
<laughs>
Боляче. Так.
Як це класно.
Дякую за стрілу в носі. В нозі, точніше. Прямо в спину. Хребет же ж. Ай. Так, що ж. Я, напевно, викину свою стару броню, треба її спалити взагалі.
Вау, скільки в мене редстоунної пилі.
А хоча, напевно, я поки що розсортую свої речі, тому...
Знаєш, скільки в мене редстоунної пилі?
Але... Оп, так. Тепер у мене весь інвентар чистий, тому можу зробити броньки собі і своїм товаришам. Так, я вже зробив броньки трошки. Залишилось тільки нафармити експи. Ну і тоді зачарувати її.
Як добре, що в мене є три кам'яних топора.
Ось. Ох, блін. Я вже хочу швиденько закінчити цей епізод і вже лягати спати. Чи не спати.
А ти скоро закінчиш це відео? Це відео? Або ні?
Ну, не знаю. Як вийде. Зараз мій аккаунт.
Просто, просто мені, напевно, скоро вже буде пора.
М. Ой, вибачте.
Гроза.
Про що поговоримо?
Не знаю. Так.
От, будь ласка, підпишіться на мій канал, мені це дуже потрібно. Тому давайте підписуйтесь. Ого, це далеко. сто сімдесят один метр додому. Ні-ні-ні, я тут посиджу.
Факела. Так, я, напевно, трошки по АФКшу на горі, поки мій аккаунт заходить інший. Слухайте, якщо це інший аккаунт і він може зайти, то це не читерство, ясно? Думаю, що ясно. Так, ну я трошки по АФКшу і повернусь. Так, я трохи по АФКшив тут вже. Ого-го, скільки. Ну, це не прямо ого-го. От я сам ніколи не робив ферми. От я всього лиш ютубер-початківець, і я сам ніколи не робив отакі от ферми. І цю ферму, типу, я не спер ніби, ну. Я просто її побудував, як я пам'ятав, типу, сам. Ось така фігня мадата. Відьма? Почекайте, вони в темряві хіба спавняться натурально, я не пам'ятаю. Опа, мій аккаунт вже може приєднатись на сервер. Зараз він сюди швиденько прийде, і я поверну. Так, все, мій аккаунт на місці. І, в принципі, можна знищувати зомбі. Як вони швидко падають. Так, ну, я, напевно, тут трошки по АФКшу познищую їх і повернусь. Е, якщо кому цікаво, ось як працює ця схема. Ось спавнер, вода стікає сюди, по бокам вода теж. І тут дірка така, куди вони падають. Ось ця ферма може не прям ідеальна, ну, не прям ідеальна, але я її робив сам і дуже швидко, тому... Якщо хтось хоче зробити її на якомусь сервері, ну, де може хтось запустити свій аккаунт сюди, ну, тоді можете робити. Ви знаєте тепер, як це робити. Так, ну для себе я ніби зачарував отаку броньку і інструменти. Але для своєї команди я зачарую вже завтра, в іншому, точніше, епізоді. І вибачте, що такий епізод був короткий. Ну, я вже просто дуже хочу, я вже втомився. Тому ставте лайки, підписуйтесь, бувайте!